Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії, політичний експерт Денис Богуш. Я вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
І, власне, питання Донбасу чи не актуальнішим є на сьогодні? Е, Наскільки є чіткою позиція України, позиція влади, президента щодо того, як далі житиме Донбас, і як потрібно це питання передбачити в коаліційній угоді?
Ну, по-перше, ну, це дуже складне питання, і я не думаю, що коаліційна угода – це той документ, в якому потрібно е, е, ну, всі проблеми Донбасу не перелічувати.
Ну, принципові речі і кінцева мета.
Ну, е, принципово так. Е, хотілося б сказати, що ця війна, вона ж залежить не від тільки України і її принципової позиції. Вона залежить від Росії, яка в багато разів сильніша нас по озброєнням, яка озброює зараз Донбас дуже-дуже швидко, щоб зробити якісь дії. Ну, ми думаємо, це буде якийсь там контрнаступ. І для цього Україна повинна, з одного боку, вирішити питання військові по захисту, а в разі відкритої агресії ми не зможемо витримати, і ми повинні ще міжнародні такі, ну, робити дії, дуже багато, ну, захисні.
Угу.
І ну, проблеми Донбасу – це не тільки ці проблеми, ну, це проблеми і соціальні, ну, тих людей, і переміщених осіб, які зараз, ну, десь близько півтора мільйона людей з Криму і з Донбасу вже на території України десь селяться, десь щось роблять. І, ну, зима зараз, і ці умови не всі там відповідають там, якимось там нормам і так далі. І ще є люди, які залишились і в Донбасі, і в Криму, і вони там на порозі дуже серйозних змін і, ну, навіть голодної смерті. Тобто є пенсіонери, які не можуть виїхати, але вони не получають зарплату, о, ну, пенсію, вибачте. І, ну, я не знаю, за рахунок чого вони будуть жити. І кожен день обстрілюють, ну, я маю на увазі тих пенсіонерів, які, ну, ну, там, не сепаратисти, скажімо.
От якщо йти за логікою, от дивіться, зараз все більше говорять про те, і не лише в Україні, а й за її межами, тобто світ звернув увагу на те, що досить є великою загроза повномасштабної війни на Донбасі. Російська армія вже навіть не приховує своєї присутності. З кожним днем є повідомлення про те, що збільшується присутність військової техніки, техніки з Росії, військових російських.
Офіційно вони приховують. Офіційно приховують.
Чи не, ну, принаймні їх ідентифікують уже. Чи не може це стати наслідком якраз от тих е, організованого заходу, який там назвали виборами, І тобто десь, що Росія вже отримала певний карт-бланш на ці території і може поводитись себе там, як вона вважає за потрібне. Тобто Україна вже дійсно починає втрачати контроль за ними.
Вона втратила контроль, коли там стали російські війська.
Угу.
От з того моменту ми втратили контроль. І це, ну, потрібно визнати. Але чи можемо ми це повернути, чи можемо ми від, відмотати назад всю цю о, рулетку, так скажемо. Росія тому і нарощує всі сили і все робить таким чином, щоб закріпитись за цими територіями. Тому що в них, ну, коли вони почали цю військову агресію, ну, територій було більше. Українські війська звільнили частину там, ну, Донецької, Луганської області. Тобто бойовики зараз і російська армія, вони мають, ну, чітку межу, яка виписана у мінських домовленостях. І вони нарощують для того, щоб або зробити дуже, ну, такі активні дії, щоб дуже швидко або проробити до Криму якийсь такий, ну, коридор, або зробити якісь такі дії на території інших напрямків.
Угу.
І тому Україна повинна, ну, готуватись до будь-яких речей, тому що незрозуміло, чим керується Путін. Тому що Росія зараз порушила всі міжнародні домовленості і архітектуру світу. Вона порушила, ну, всі ці норми міжнародні і вийшла з юридичного поля. Тобто Росія зараз не, не є в світі в юридичному полі. Тобто вона порушила законодавство, ну, світове. І як вона війде, це тільки віддавши Крим. Ну, тому що у нас є непорушні ООН, ну, непорушні всі кордони всіх країн.
Але мені здається, що Росія зараз ігнорує всі міжнародні правила, міжнародне право, демонструє лише силу.
Да, вона ігнорує, і, і це дуже погано, тому що вона може робити далі, що хоче. Да, вона літає своїми літаками там, по країнам НАТО, в Прибалтиці починає якісь дії.
Угу.
Тобто, ну, зрозуміти, що вони роблять, дуже складно, тому що у Путіна не є економічна мотивація. Тобто, якщо була економічна мотивація, наприклад, там, ну, захопити якусь територію і там, ну, захопити якісь підприємства і, ну, качати, ну, наприклад, там, ну, поклади нафти або поклад, ну, поклади вугілля. І вони на цьому би заробляли. Ні. Вони, навпаки, вони втрачають зараз це. І від того, що в нього не економічні, не економічна мотивація, ми не можемо зрозуміти, що вони можуть зробити.
Угу.
І в них ще втора фішка, яку, ну, ну, Захід не має відповіді на це. Це відсутність моралі. Тобто відсутність е, поваги до прав світових або якихось таких моральних прав. І вони це теж, ну, порушують. І,
І від цього більше непередбачуваності.
да, і оця непередбачуваність, вона лякає зараз і НАТО, і США, і Україну, всіх лякає. І це є загроза великої війни.
А вам не, угу. А вам не здається, що оцей коридор, про який так багато говорять, коридор з Донбасу в Крим, прорізати його, це також це може бути велика ілюзія і, можливо, навіть загравання на цій темі відволікає від основних моментів, пов'язаних з від... встановленням контролю України над цією територією. Оскільки прорубати коридор – це одна справа, це дійсно це багато смертей, ми пройшли, ми катком прокотились по цих територіях, ми взяли, але втримати цей коридор. От це, це нереально, оскільки це потрібно і сил багато, і військових сил, тобто такий коридор не...
Для Росії, якщо буде відкрита агресія, дуже реальна. Чому? Ну, я просто так можу сказати.
Це потрібно сотні тисяч військових для того, щоб якийсь час тримати цей коридор і для того, щоб...
Вони, вони готові покласти в цій країні, в Україні, сотні тисяч військових. І в них нема мотивації захистити життя російських солдат. Ну, це теж один елемент непередбачуваності. Тобто зараз вже більше десяти тисяч, ну, навіть офіційно, ну, полуофіційно, п'ять тисяч двохсотих російських кадрових воєнних вже вийшли в Росію.
Угу.
Тобто п'ять тисяч вже, ну, померло, а в, ну, в реальності більше десяти тисяч.
Тобто повернулися двохсотими на...
Да, да.
в Росію.
Ну, тобто їх більше вже десяти тисяч вже. Я тут не рахую е, найманців, я тут не рахую інших там, ну, людей, які там е, воюють в, ці, ну, в, ну, в цьому котлі.
Угу.
Тобто для них нема мотивації зберегти російське життя. Якщо потрібно Путіну буде проробити і покласти там...
Тобто бачу ціль, не бачу перепон.
Да, то, точно, да.
Принцип спрацьовує.
І до цього не готова ні НАТО, ні Європа, ні, ні цивілізований світ, ні Америка, ніхто не готов до цього.
Як має діяти сьогодні Україна? От, в принципі, дійсно, ми не маємо контролю над цими територіями. В зв'язку з тим, що там збільшується військова міць, це ще завдання стає більш, ну, незрозумілим, як його досягнути, щоб встановити контроль і повернути ці території України. Чи е, не називати ці території Л Н Р, Д Н Р так звані, а просто назвати окуповані території і цей статус закріпити офіційно. Настільки тоді, можливо, десь хоча б на правовому рівні і для світу ми заявимо чітку позицію, що стосовно цих територій.
Дивіться, ну зараз тут я бачу три напрямки, за якими наша влада повинна діяти.
Угу.
Перший напрямок, ну, ну, це військовий. І тут, я думаю, що є дуже багато різних варіантів, і вони в закритих документах і в закритих площинах є, ну, секретні.
Угу.
Я думаю, ну, зараз над цим дуже серйозно працюють. Другий напрямок – це соціальний. Соціальний напрямок – це потрібно щось робити з цими людьми, які приїхали звідти, які там живуть, і, до речі, в Криму живуть. Є дуже багато українців, які не, не змінили паспорт. Вони, ну, з українським паспортом там не знають, що робити, і там, ну, в реальних таких ситуаціях. І е, оце соціальний напрямок. І третій напрямок – це міжнародний. Тобто е, нам потрібно на міжнародному рівні поглиблювати санкції, е, робити все від нас залежне, щоб зробити боляче Росії, ну, для того, щоб вона припинила хоч щось. Ну, тому що, ну, ви бачите, і нафта падає, і санкції знекровлюють російську економіку. І дуже багато проблем з візами у людей, з секторами навіть економіки в Росії. І нічого. До речі, я читав один аналітичну одну доповідь, в якій було написано, що якщо Росія не буде комунікувати зі, зі світом, то в неї є запасів на чотири роки. Ну от, наприклад, як Іран або е, Південна Корея живе.
Угу. Тобто ізолювати Росію,
Тобто, да, чотири роки вони спокійно живуть без всяких там, ну, з, най, з найжорсткішими санкціями.
але за чотири роки що може відбути статися з Донбасом, це і взагалі як поведе себе Путін і з Європою.
З, з Європою що може статися? Тому що Росія на, на Україні теж не зупиниться.
Угу.
Якщо її так, її так боляче робить Європа і е, світ, то вона буде йти туди, тому що стільки озброєння, ну, росіян, ну, наприклад, ну, тисяча п'ятсот тільки військових е, літаків.
Угу.
Це така армія, ну, до речі, України десь сто шістдесят було, і, ну, там літають десь шістдесят, там двісті, ой, ну, двадцять збили.
Угу.
Тобто це неспівмірні цифри. Скільки танків, скільки ракет, які зможуть літати з континента на континент. Тобто там, ну, така ситуація з Росією, що це, ну, як обіз'яна з гранатою.
І бюджет Росія збільшила на наступний рік, воєнний бюджет саме.
І бюджет, і все в... Так, і все в не... в... у неї все, що стосується воєнної е, е, міці, в неї все нормально.
Ага. Але перш ніж вимагати від світу якихось дій і узгодженої позиції, напевно, Україні варто починати з себе, тобто свої, запровадити свої санкції, про які вже нам починають зауваження робити і в Америці, і в деяких європейських країнах. Напевно, із цього також треба якось позицію свою виробити і заявити більш чіткіше.
Я розумію, що чіткіше, але, але є одне але, як сказав один журналіст.
У нас економіка дуже сильно, ну дуже багато підприємств, ну, пов'язані, ну, були з Росією або ще пов'язані. І якщо о, Росія, ну, якщо ці зв'язки всі закрити одним моментом, то ну, дуже багато людей втратить і роботу, і
Велика залежність від Росії в нас ще є.
так, ну, велика зле. Ну, наприклад, ну, беремо атомні станції. Всі енергоблоки працюють на російському ядерному паливі. Все, всі відходи ядерні ми вивозимо в Росію. Ну, наприклад. А Росія, ну, зробила заяву, що вона від, відмовляється із спів, ну, співпраці з Україною. І це е, означає, що це чотири місяці у нас є для того, щоб аби, або е, ну, закупити американське паливо, або, ну, зупинити наші АЕС, наприклад.
Угу.
Що робити з ядерним паливом, яке вивозиться? Є у нас якісь е, ну, такі е, місця, де можна зберігати це.
Ну, ніби там Чорнобильську зону хотіли зробити одну із.
Ну, Чорнобильська зона, ну, це невеличка, це біля Києва.
Угу. Тим більше біля...
Ну, ще в Запоріжжі там є таке. Але от, от, наприклад, один приклад я вам привів. І це дуже така тема, дуже серйозна. Вона, ну, пов'язана з ядерною енергетикою. І, так.
Та й взагалі з енергетичною безпекою України.
І з енергетичною безпекою. І, і тому таких прикладів, ну, можна навести сотні, які у нас є взаємозв'язки з Росією. Якщо ми відмовляємося, тоді ми повинні розуміти, що ми відмовляємося.
Угу. Але не треба скидати дійсно таку, скажімо, майстерну гру Росії на міжнародному рівні, якщо зважати навіть на те, що вона вже починає точково працювати, шукаючи своїх лобістів в Європі з одного боку,
Та, ну, та що точково, в, в них є чотири телеканали, які працюють на всі країни світу.
лобістів в керівництві тих країн.
І в лобістів.
Про це.
В них тільки в Європі за останні два роки вони створили п'ятдесят два культурних центри російських.
Угу.
Тільки в Європі. Тобто в кожній країні, в Німеччині, в будь-якій країні, там, у Франції, в Словаччині навіть, є частина людей і громадська думка така, що не все, що Україна робить, це, ну, це хорошо. Тобто вони вважають, що і Україна, і Росія винні в цьому конфлікті на Донбасі. І ця думка поширюється, ну, за допомогою таких, ну, дуже потужних засобів масової інформації, які має Росія. І, наприклад, якщо ви зайдете, ну, в Туреччину, наприклад, в готель, от ви відкриваєте в готелі в Туреччині, ну, ну, телебачення, і там є чотири російських телеканали і жодного українського.
Тобто вони працювали в цьому напрямку. Але дивіться, вона повністю зруйнувала весь світовий порядок, не лише право, порядок світовий. Скандал навколо О Б С Є. Один із цих таких варіантів. Неможливість працювати інших міжнародних організацій, той же Радбез О О Н, окрім інформаційного заяви, Нічого вдіяти не може. Тобто практично тут потрібно перебудовувати весь світовий порядок.
Так? І Путін це все знає, тому що в них є право вето в Радбезі ООН.
Росія спри...
Він знає, що якщо він навіть захопить всю Україну, то НАТО не прийме рішення, щоб там захищати Україну.
Угу.
Тобто він це знає, але просто дуже буде галасу дуже много. От. І е, він все це знає, цю слабкість світу, він знає, що, вон, що не буде такої відповіді серйозно, тому що Росія ще інтегрована все-таки в світ, да, теж інтегрована.
Всі світові організації.
Вона інтегрована з Китаєм, дуже серйозно, там фінансові ну, домовленості. І вона інтегрована з Європою, з іншими. В Росії дуже багато, ну це великий ринок для Європи. Ну, ринок автомобілів, ринок там побутової техніки. І, і тієї ж Японії, яка в ну, дуже непростих стосунках з Росією, але
Угу. І така ізоляція тому не може тривати дуже довго, оскільки також будуть потерпати інші країни. Що нам робити дійсно з цими територіями, якщо ми не визнаємо їх окупованими, як нам діяти далі? От як ви бачите розвиток подій далі, зважаючи на те, що там починають розвиватися, вже змінюватися ситуація і стає більш загрозливою?
ну, якщо ну, мою власну думку, то я би воював. Тобто я би е, ну, приймав дуже жорсткі різні е, е, кроки. Але я розумію, що е, і е, ну, президент, і наш уряд, вони пов'язані дуже багатьма різними моментами, і вони не можуть це зробити. І я знаю, чому оці мінські домовленості були, тому що була загроза, от коли нам ну, залишилось десь два тижні, щоб звільнити Луганськ і Донецьк, от тільки тоді Путін вів регулярну армію, а проти регулярної армії ми слаба, ну, ну, слабка країна. І тут же ну, питання, чи виживе наша держава в цій е, війні, чи ні. Я думаю, що нам потрібно жорстко е, відстоювати оці всі домовленості, не дати будь-яким там контрударам чи якимось атакам, ну, російським, ну, далі поглибитись.
Угу.
І, і далі вся робота ну, ну, до наших спецслужб, я маю на увазі ес бе у, до нашої Міноборони, розвідки і різних там диверсійних груп, до ем ве де, щоб вони працювали на цих територіях.
Угу. Яка має бути жорстка заява? Досить коротко ми завершуємо. Мінські домовленості не працюють, тому ми не можемо далі в односторонньому порядку їх дотримуватися і маємо переходити до інших дій. Така має бути заява, хоча весь світ наполягає на притриманні мінських, виконанні мінських домовленостей.
Ні. Ні, ми домов... ми... Ні, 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 ми виконуємо мінські домовленості сто відсотків. Але, але є одне але. Але наші диверсійні групи, наше ес бе у, і ми розуміємо, що це наша українська територія, вони там можуть робити що завгодно.
Тобто переформатувати зовсім ведення боротьби за цю територію.
Ну, просто її вести, ну, більш скритими заходами. Ну, це моя власна думка.
І це була думка політичного експерта Дениса Богуша. Дякую вам за участь у нашій розмові. Нашим глядачам дякую за увагу, дякую за довіру до парламентського. Залишайтесь з нами надалі, а поки що до побачення.